Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 21 липня. У Київській області вдень температура становитиме від плюс 28 до плюс 24 градусів, а вночі від плюс 20 до плюс 23. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Києві вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Опади не очікуються. На півночі. На Житомирщині очікується температура від плюс 27 до плюс 24 градусів вдень та від плюс 18 до плюс 22 вночі. У Житомирі погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Без дощу. У Чернігівській області очікується температура від плюс 28 до плюс 23 градусів вдень, а вночі від плюс 16 до плюс 22. У Чернігові небо майже весь день буде хмарним, вдень можливе невелике прояснення. Опади не очікуються. На Сумщині очікується температура від плюс 31 до плюс 25 градусів вдень та від плюс 18 до плюс 24 вночі. У Сумах погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари, без опадів. На сході. У Харківській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 32 до плюс 27 градусів та від плюс 20 до плюс 26 вночі. Увесь день у Харкові утримається ясна погода, без опадів. У Донецькій області очікується температура від плюс 34 до плюс 27 градусів вдень та від плюс 20 до плюс 30 вночі. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без дощу. На Луганщині денна температура буде від плюс 35 до плюс 29 градусів, а вночі від плюс 20 до плюс 29. У Луганську на небі не буде жодної хмаринки. Опади не очікуються. На півдні. На Одещині денна температура буде від плюс 32 до плюс 27 градусів та вночі від плюс 25 до плюс 28. Ранок в Одесі очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами. Опади не очікуються. У Миколаївській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 36 до плюс 30 градусів та від плюс 23 до плюс 28 вночі. Хмари, що з'являться на небі у Миколаєві вранці, протримаються майже увесь день, та лише ввечері погода проясниться. Опадів не прогнозується. У Херсонській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 35 до плюс 30 градусів та вночі від плюс 22 до плюс 29. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку і до самого вечора у Херсоні буде зберігатися похмура погода, опади не очікуються.
У Запорізькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 33 до плюс 29 градусів та від плюс 24 до плюс 28 вночі. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Запоріжжі буде вкрите хмарами, без дощу. У Криму температура вдень буде від плюс 34 до плюс 26 градусів та вночі від плюс 21 до плюс 30. Ясна погода буде триматися у Сімферополі впевнено, вдень можлива недовга хмарність. Опади не очікуються. На заході. У Львівській області денна температура буде від плюс 23 до плюс 21 градуса та від плюс 19 до плюс 21 вночі. У Львові сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опадів не прогнозується. У Івано-Франківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 24 до плюс 22 градусів та вночі від плюс 18 до плюс 21. В Івано-Франківську протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. На Тернопільщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 24 до плюс 21 градуса, а вночі від плюс 19 до плюс 21. У Тернополі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. У Чернівецькій області денна температура буде від плюс 22 до плюс 19 градусів та вночі від плюс 20 до плюс 21. У Чернівцях протягом усього дня погода буде похмурою, без дощу. На Закарпатті температура вдень буде від плюс 24 до плюс 23 градусів, а вночі від плюс 21 до плюс 22. В Ужгороді хмари закриють небо вже вранці та протримаються увесь день, і тільки ввечері почнуть повільно розсіюватися. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. У Рівненській області вдень температура становитиме від плюс 26 до плюс 23 градусів та вночі від плюс 16 до плюс 21. В Рівному очікується похмура погода, вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго. Без дощу. У Волинській області температура вдень буде від плюс 25 до плюс 22 градусів, а вночі від плюс 17 до плюс 21. У Луцьку хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опади не очікуються. На Хмельниччині очікується температура від плюс 23 до плюс 20 градусів вдень та вночі від плюс 18 до плюс 21.
День буде хмарним, з самого ранку у Хмельницькому небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Опади не передбачаються. У центральних областях. У Кіровоградській області вдень температура становитиме від плюс 33 до плюс 28 градусів та від плюс 19 до плюс 25 вночі. З самого ранку небо у Кропивницькому вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Опадів не прогнозується. У Полтавській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 30 до плюс 26 градусів, а вночі – від плюс 20 до плюс 25. У Полтаві небо буде ясним з самого ранку, а ввечері затягнеться хмарами. Опади не очікуються. На Черкащині температура вдень буде від плюс 29 до плюс 27 градусів, та вночі від плюс 21 до плюс 24. Небо ясне у Черкасах вранці затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора. Опади не передбачаються. У Дніпропетровській області денна температура буде від плюс 31 до плюс 29 градусів та вночі від плюс 23 до плюс 25. Ясна погода буде триматися у Дніпрі впевнено, вдень можлива недовга хмарність, опадів не прогнозується. У Вінницькій області температура вдень буде плюс 24 градуси та вночі від плюс 16 до плюс 22. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Вінниці буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. І от ми підходимо до кінця нашого прогнозу. Бажаємо вам чудового дня. Не забувайте насолоджуватися кожним моментом. Гарного та тихого всім дня. До нових зустрічей!